Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні ми з вами прогуляємося старими вуличками. Ось цей будиночок мені з першого дня дуже сподобався. Він неначе іграшковий. Зацікавилася історією. Це будинок 1649 року. Уявляєте? Будинок, який зберігався, відреставрований в 2009 році, і зараз тут знаходиться видавництво Маркуса, відоме на всю Німеччину. Тут дуже багато книжок від дитячої літератури до наукової, технічної. І це більше книжковий магазин, скажімо так. А поряд знаходиться ось такий меморіал. Це пам'ятник загиблим в Другій світовій війні. Це з 39 по 45 рік. Полонені, які працювали на підприємствах Гютерсло, їх було 150 чоловік. Це були не тільки українці, а й поляки. Ну, всі ви бачите такий меморіал. В основному вони всі похоронені на католицьких кладовищах.
Миша, нельзя.
І пам'ятають люди, прочитайте, я вставила вам інформацію, яку знайшла про цей меморіал. Там є дуже такі гарні слова, я не хочу їх говорити. Ось отут зупините і прочитаєте. Вони на даний момент, це дуже актуальні і вони сказані в даний момент, в період нашої війни із сусідами, скажімо так, братами. Це тут фотографії з цього кладовища. І все це з відкритого доступу, з інтернету. Я вже вам переклала з німецької. Поряд ось така пам'ятна дошка. Тут подивитися, це жертві націонал-соціаліста. Вони побили одного з депутатів, і він помер від травм. І побили разом із його помічницею. Я так зрозуміла, можливо, десь щось неправильно і переклала. Ось тут такі будиночки йдуть по вуличці.
Ось така невеличка екскурсія у мене вийшла з вами. Це центр міста, тут дуже багато старих будівель, дуже цікаві історії цих будівель. Дякую вам за увагу. Хто вперше на каналі, сподобалося, підписуйтеся, задавайте питання, може щось цікаве хочете взнати, задавайте, я З радістю відповім на всі ваші запитання. Якщо не знаю, то знаю і розкажу вам. І покажу, якщо вас щось зацікавило. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Тихої, спокійної ночі, Україна, і скорішої перемоги. Чекаємо на перемогу. До зустрічі!